Є тут пару Шкод Суперб, кому цікаво, в гарних комплектаціях. У нас на одну машину є замовлення. Ця машина теж дуже гарна. Потім там є Спортлайн. Золотий колір. Тут є теж така Шкода. І тут є Спортлайн. Ця, напевно, буде дорога. Думаю, тисяч 16 буде коштувати. 4х4. І інсигнія тут є така. Теж в гарному стані на механіці. Цього дилера ми купили багато автомобілів, в нього все, машин мало, ви бачите, 5 машин, але в нього все топові машини, реально в гарному стані, з оригінальними пробігами. Ніколи тут я не купив машину, щоб потім клієнт жалівся або щось було не так. Все було все добре. Так що кому цікаво, будь-який з цих автомобілів, звертайтесь.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.